У межах реформування шкільного харчування, стратегія якого затверджена до дві тисячі двадцять сьомого року, уряд прийняв постанову про надання субвенції. Кошти надійдуть до місцевих бюджетів, щоб забезпечити обіди учням початкових класів. Як це працює, розповів керівник управління освіти і науки області Валерій Данилевський.
З бюджету виділено два мільярди гривень, які будуть передані місцевим громадам у формі субвенції. Забезпечення безкоштовним гарячим харчуванням учнів передбачається і в наступному році.
Таке рішення ухвалив уряд. До цього безкоштовно харчуватися могли лише категорійні учні молодших класів, а сплачувалась послуга з місцевих бюджетів. Механізм розподілу субвенцій затверджений Кабміном та дозволяє забезпечити рівні умови для організації безкоштовного харчування в закладах загальної середньої освіти.
Субвенція може бути використана для придбання продуктів харчування або для оплати послуг кейтерингу, або аутсорсингу. Основні умови для надання субвенції – це перше, гаряче харчування організовується для всіх учнів початкових класів, без виключення. У закладі освіти організовано процес очного навчання або те навчання, яке поєднується з дистанційним. Ну, очевидно, бо ці діти знаходяться в навчальному закладі.
Вартість обіду становитиме п'ятдесят гривень, додає посадовець. Наразі середня вартість обіду для учнів перших-четвертих класів – сорок одна гривня. Тож у тих громадах, де загальна вартість страв для школяра становить менше, ніж півсотні гривень, буде можливість покращити якість послуги.
Громади, які мають вартість харчування п'ятдесят гривень і більше, теж суттєво економлять свій фінансовий, свій фінансовий ресурс, оскільки доплачуватимуть там незначну суму до п'ятдесяти гривень, яка розрахована державою. Обсяг державної субвенції буде скориговано відповідно до даних, які подадуть в систему ай ком два.
Окрім того, Черкащина продовжує співпрацю зі Всесвітньою організацією Об'єднаних Націй. Це дозволяє отримувати фінансову підтримку для поліпшення системи харчування учнів молодшої ланки освіти.
Завдяки цій програмі розмір програми громади отримують компенсацію на тридцять відсотків виготовлених порцій. Розмір допомоги залежить від вартості одноразового харчування в громаді. Ці кошти спрямовуються на покращення якості харчування та дають можливість додатково забезпечити дітей фруктами, овочами та якісними м'ясними продуктами. Програма розрахована для громад, які мають саме малу фінансову спроможність. Переважно це громади сільської місцевості.
Партнери самостійно проводили відбір громад для участі в продовольчій програмі ООН. У цьому навчальному році кількість таких учасників збільшилася. Наразі у проєкті задіяні шістдесят сім закладів загальної середньої освіти області із сімнадцяти територіальних громад. Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».